Дорогий друже, сьогодні я хочу помолитися з тобою за твоїх батьків, за моїх батьків, що Господь їх благословив. А якщо вони вже померли, нехай їм буде вічний спочинок. Давай помолимось разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Дорогий Господи, я дякую Тобі за моїх батьків, дякую Тобі за мою сім'ю, які допомогли мені вирости, допомогли пізнати Твої заповіді. Амінь.